Теплохід пройшов 100 км за течією річки і 64 км проти течії, витративши на весь шлях 9 годин. Знайдіть швидкість теплохода в стоячій воді, якщо швидкість течії 2 км на годину. Ну, давайте перевіримо, як воно вийшло. Так, другий варіант номер 170. Значить, ну, спочатку умова. У нас є напрямок за течією та проти течії. І ВТС. Значить, 100 кілометрів за течією, 64 проти. Час загальний 9 годин. Маємо власну швидкість, швидкість течії, власну потрібно знайти, а течія 2 км на годину. І це у нас головне питання. Так, ну, Дань. Ковальов, давай перевіримо. Що позначав через х?
Швидкість в стоячій воді.
Так, власну швидкість, все правильно. Так, тоді швидкість за течією, це в нас що?
Х плюс 2.
А проти течії?
Х мінус 2.
І тоді час. Так? Час за течією він складає скільки?
А, 100 ділено на х плюс 2 та 100 ділено на... Ой, 64 ділено на х мінус 2.
Так, ну і загальний час 9 годин, тому будемо складати. Ну, пояснення, воно аналогічне з першим варіантом. Так, нехай власна швидкість х, тоді швидкість за течією х плюс 2, х мінус 2, час за течією 1, проти течії 2, і якщо весь 9 годин, то складаємо рівняння. Ну, це так, коротенько. Так, нас цікавить рівняння. Так, Даня, значить, що ми маємо?
100 ділено на х плюс 2 плюс 64 ділено на х мінус 2 дорівнює 9.
Дорівнює 9. Ну, на жаль, тут скоротити ми нічого не можемо, тому потрібно просто зводити до найменшого спільного знаменника. Значить, тут домножимо на що?
На х мінус 2.
А тут?
На х плюс 2.
І давай одразу спільна риска. Зі знаменником тут воно зрозуміло, а у чисельнику одразу розкриваємо дужечки. Значить, що маємо?
100х мінус 200 плюс 64х плюс 128 дорівнює 9.
9. Ну і все ж таки формально маємо вказати ОДЗ. Х не дорівнює чому?
2 плюс мінус 2.
Плюс-мінус 2. Гаразд. Так, ну наразі будемо що? Зводити подібні доданки у чисельнику та у знаменнику. Так, значить, що ми маємо?
164х мінус 370. А, 200, а, да, мінус 72.
В тебе мінус 200 плюс 128, тобто мінус 72. Якщо виходимо по пропорції, то одразу у знаменнику х плюс 2 множимо на х мінус 2. Це буде що?
Х квадрат мінус 4
І 9 подамо як 9 перших. І наразі виходимо по пропорції. Я ось тут буду писати, щоб зекономити собі місце. Значить, маємо 9 на х квадрат.
дорівнює мінус 72.
Угу. Так, ну і розкриваємо дужечки.
9х квадрат мінус 36 дорівнює мінус 164х плюс 72 дорівнює 0.
І переносимо все ліворуч. Угу.
9х квадрат
А, тут в мене мінус.
мінус 164х плюс 36 дорівнює 0.
Так, ну і знов таки скоротити не можемо. Ну, да.
Дискримінант.
Шукаємо дискримінант. Ну, b квадрат мінус 4ac, ми це розуміємо. 164, якщо піднесемо до квадрата, там таке велике число буде. Так, ну і 4 множимо на 9 і на 36. Щоб зараз вже зекономити час і це все не розписувати. Ну і тоді що ми маємо?
Так, мінус 1296, 27 600,
25 600.
25 600.
Так, і тоді корінь з дискримінанту 160, так?
То у меня какое-то другое число получилось. А, да, 160.
Ну, видно, щось там, мабуть, не то підрахував.
Мгм.
Так, значить, маємо 160. І це гарний корінь. Значить, наразі знаходимо значення змінної. Значить, у нас мінус b
Минус 160, просто 164 плюс 160 поділити на 9, на 18.
на 18.
Да.
Так.
І 164 мінус 160 поділити на 18.
Так, ну я тоді ось тут вже це зроблю. Так, ну тут маємо, якщо складемо, у нас буде що?
Так, поділити на 18. 18 буде.
Так, а тут у мене 4 вісімнадцятих.
М.
Так. Значить, 324 поділити на 18 – це 18, а 4 вісімнадцятих скоротимо на 2 2 дев'ятих.
2 дев'ятих. Не може бути.
Не може бути чому? Тому що ми відняти 2 не можемо. Ось цих міркувань не може бути 2 дев'ятих. Тому це відкинули. Ну і маємо 18. Ну, а це і було питання задачі. Власна швидкість, яку ми позначили через х. Тому у нас В власна це 18 км на годину. Так, ну гаразд. Давайте будемо рухатися далі. Відкриваємо перший варіант, нас цікавить номер 171. Так, йдемо на перший. І так, поїхали. Так, Даш. Ну, давай будемо читати умову.
Мгм. Лодка прошла 20 километров по течению реки и 16 километров против течения, потратив столько времени, сколько ей требуется, чтобы пройти 39 километров по озеру. Найдите собственную скорость лодки, если скорость течения равна 33 километра за час.
Угу. І так, дивіться. Значить, ми зробимо так само таблицю. У нас є напрямок. Значить, ну, по-перше, вона рухається за течією, ще є проти течії і ще є озеро. Озеро. Ну, тут у нас В, Т, С. І так, давай будемо заповнювати дані таблиці. Вона пройшла 20 км за течією і 16 проти. Скільки часу вона витратила на увесь рух за та проти течії, ми не знаємо. Але ми знаємо, що їй потрібно стільки часу, щоб пройти 39 кілометрів по озеру. Значить, тут у нас 39 кілометрів, тут теж нам невідомо, і це отак можна зробити порівняльною дужечкою і написати однаково. Тобто весь шлях за та проти течії за часом еквівалентний руху 39 кілометрів по озеру.
Далі маємо власну швидкість, яка невідома, та швидкість течії 3 кілометри на годину. Так, ну і тут у нас теж питання, питання, питання. Одні питання. Так, Даш, ну що, давай будемо вводити зміну.
Мгм.
Що позначимо через х?
В власну.
Так, власну швидкість. Тоді швидкість за течією.
Х плюс, да, х плюс 3, а проти х мінус 3.
Х плюс 3. А по озеру?
По озеру просто х плюс і х. А, х.
Просто х. Коли ми рухаємося по озеру, ми рухаємося з власною швидкістю.
Угу.
Тому це просто х. Так. Ну, гаразд. Значить, ну, тоді давай, ну, час тут.
Тоді час, да, тоді час у нас буде 20 ділене на х плюс 3, 16 ділене на х мінус 3 і 39 ділене на х.
Угу. І ми розуміємо, що сума оцих двох перших дробів дорівнює третьому дробу. Так, оце і буде наше рівняння. Значить, наразі ми пишемо пояснення.
Мгм.
Коротенько, але пишемо. І так, що ми будемо писати, Даша?
Нехай власна швидкість х
Буде х кілометрів на годину. Так.
буде х кілометрів за годину.
Нехай власна швидкість, пишемо, нехай власна швидкість буде х кілометрів на годину.
Тоді швидкість за течією х плюс 3, а проти х мінус 3.
Угу. Тоді швидкість за течією х плюс 3 кілометри на годину, а проти течії х мінус 3 кілометри на годину. Далі переходимо до часу.
М, Тоді
Значить, тоді час за...
течією 20 ділене на х плюс 3, а проти 16 ділене на х мінус 3.
Правильно. Так. Тоді час за течією, це у нас 20 ділене на х плюс 3 годин, а час проти течії 16 ділене на х мінус 3 годин.
І одразу можете дописати та час за озером. Чому дорівнює, Даша?
39, 39 ділене на х.
Правильно, та час за озером 39 ділене на х годин.
Тоді складаємо рівняння.
Якщо,
А, точно, так. О, а, сума.
ну, можна навіть не сума. Дивись, от в умові тут воно все сказано, що за течією та проти течії витратили стільки часу, скільки і за озером. Отак ми можемо і записати. Якщо на рух за та проти течії, якщо на рух за та проти течії витратили стільки часу, скільки на рух по озеру, якщо на рух за та проти течії витратили стільки часу, скільки на рух по озеру, то складаємо рівняння. Так, ну і давайте будемо його складати. Так, що в нас там? 20 ділене на що? На х плюс 3 плюс 16 на х мінус 3 і дорівнює 39 на х.
Угу. Так, домножаємо на х мінус 3, потім на х плюс 3.
Подожди, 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 подожди. Не поспішай. Спочатку 39 ділене на х, ліворуч кидаємо.
Угу. Так, тоді в нас мінус 39х.
Угу.
І чому ми це робимо, ти розумієш, тому що там у знаменнику є зміна. Якщо б її не було, було б число, ми б це число залишили б праворуч і потім вийшли б по пропорції. Так? А у такому випадку краще все зводити зліва. Так. Спільний знаменник, Даша, який буде?
Х на х мінус 3, х плюс 3.
Правильно. Так, тоді додаткові множники.
Так, перше ми домножаємо на х на х мінус 3, друге на.
Зараз, зараз, ти все правильно говориш. Дивись, я можу одразу записати, що це буде х квадрат мінус 3х.
Ага, так, добре.
Зрозуміло? Так мені просто буде легше, мені все одно потрібно буде розкрити у всі дужечки. І якщо я буду домножати перший дріб на х та х мінус 3, то одразу х на х мінус 3 – це х квадрат мінус 3х. Так, другий дріб.
Так, тоді друге на х квадрат плюс 3х.
Так, х квадрат плюс 3х, тому що я множу на х та на х плюс 3. А третій?
Угу. Х квадрат мінус 9.
Молодець. Тому що там х мінус 3 на х плюс 3, одразу, якщо перемножимо, маємо х квадрат мінус 9. Так, ну тоді розкриваємо дужечки.
Угу. Так, тоді в нас 20х квадрат мінус 60х. Так, плюс 16х квадрат
Угу.
плюс 48х і так, мінус 39х квадрат плюс 351 350.
Угу. Так, 39 множимо на 9. 351, ну просто 351 число.
Мгм.
Так, наразі я вже маю дріб, який дорівнює нулю, тому знаменник можу відкинути, але попередньо вказавши ОДЗ. Так, ну давай все ж таки формально, але ми запишемо, чому не може дорівнювати х.
Х не, так, сукупність, так, х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 3 і х не дорівнює 3.
Так, тобто я можу у системі написати ось таким чином. Так, ну наразі ми відкидаємо все і одразу зводимо подібні доданки. 20х квадрат, 16 і мінус 39, тобто 36 мінус 39.
Мінус 3х квадрат.
Так, мінус 60х плюс 48х.
Так, це в нас мінус 60 плюс 48, мінус 12.
І плюс
Мінус 12х і плюс 351. Це можна домножити на мінус 1.
можна поділити на мінус 3.
А, ну так, так теж можна.
Так навіть буде легше.
Так, що маємо?
Так, маємо х квадрат плюс 4х і мінус 117 дорівнює 0.
Угу. Угу. І давай за теоремою Вієта розв'яжемо. Так, сума дорівнює чому?
Мінус 4, а добуток мінус 117.
А добуток? Ну, можемо ось так записати. Дивись, 117 можна подати як там, 9 на 13. Так воно буде простіше. І тоді залишилось нам визначитись зі знаками, що буде з плюсом, а що з мінусом.
А, так, тоді в нас буде мінус 13
Угу.
і 9.
І 9. Так, якщо перемножимо, маємо мінус 117. Додамо, буде мінус 4. Так, ну і мінус 13 ми,
Вибиваємо.
тому що швидкість не може бути.
Від'ємно, так.
Так. І тоді маю, що х дорівнює 9. Так, і питання в мене було. Давайте подивимось на питання, щоб ми з вами все до кінця зробили. Знайдіть власну швидкість човна. Ну так, а х це і була власна швидкість човна. Тому відповідь В власна дорівнює 9 км на годину. Гаразд, Даша, дякую. Так, давайте подивимося номер 172. 172. Так, Кирилл Бучацький. Ну, давай читаю мову.
Сейчас. Для перевозки 60 тонн груза планировали использовать некоторое количество машин. Так как на каждую машину погрузили на полтонны меньше, чем планировали, то дополнительно пришлось заказать еще 4 машины. Сколько машин планировалось использовать первоначально?
І так, дійсно. Значить, дивіться, маємо так, план і фактично.
Далі, дивіться. Колонки у нас будуть вантажність. Вантажність – це, ну, грузоподйомність. Тобто мається на увазі, скільки на одну машину можна навантажити грузу. Тут у нас кількість і вантаж. Тобто не плутаємо вантажність і вантаж. Так? Вантажність – це скільки на одну машину, вантаж – це скільки вони перевезли. Взагалі, весь вантаж. І так, значить, дивимося. Щоб перевезти 60 тонн грузу. Тобто, ось це в нас 60 тонн. Планували використовувати деяку кількість машин. Ну, яка кількість невідомо, яка вантажність машини однієї теж невідомо, тому два питання. Але на кожну машину погрузили на 0,5 тонн менше, ніж планували. Ну, машини якісь виявились не ті. Значить, вантажність фактична на 0,5 тонни менше, ніж за планом. Ну і, звісно, тому машин вони потребували більше, на 4. Тобто тут питання на 4 машини МШ більше. Ну, а вантаж залишився незмінним, такий самий. Їм потрібно було перевезти 60 тонн, вони і перевезли 60 тонн. Так, і скільки машин планували використати? Значить, ось ця кількість за планом нам потрібна. Гаразд. Ну, Кирил, давай спробуємо. Так, ну що ми позначимо через Х? Як ти вважаєш?
Вантажність за планом.
Можемо вантажність. Можемо і кількість. Якщо ти позначиш вантажність і знайдеш Х, то потім тобі потрібно буде виконати ще одну додаткову дію, щоб знайти кількість. А якщо ти одразу позначиш кількість, то тоді вже, ну, знайдеш Х і відповіш на питання задачі. Давай спробуємо кількість позначити. Тоді фактична кількість.
Х плюс 4.
І от зараз подамо вантажність. Якщо у нас 60 тонн, а кількість машин Х, то на одну машину скільки нам знадобиться? Ну, можемо загрузити.
60 поделить на х.
А фактично?
60 поделить на x минус 5. 0, минус 0, плюс 0,5. А, плюс 4.
Плюс 4. В тебе же фактична кількість машин, вона х плюс 4. Вантаж 60 тонн, незмінний.
Да.
Щоб знайти, скільки на одну машину навантажили, ти 60 ділиш на х плюс 4. І ось ця річ, вона на 0,5 менше. Тобто ми можемо від цього відняти це, і це буде дорівнювати що?
0,5.
0,5. Тобто ми розуміємо, що, ну, я одразу ось тут запишу, що це у нас за планом на одну машину, а це у нас фактично на одну машину, і це має дорівнювати 0,5. І так, давайте поки що на цьому зробимо перерву. Після перерви продовжимо пояснення і розв'язання.